Вона десять з десяти, але не любить робити депіляцію. Це ок?
Де? Де саме?
Це не ок.
Ну, депіляцію на ногах в, в інтимній зоні.
Це не ок.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути
Ну не ок.
Окей, давай, давай так.
поголеною всюди.
Без депіляції вона не може бути десять з десяти. Десь ти, десь тут.
Ну, вона вважає, що десять із десяти.
А, ну то, що вона вважає, sorry.
Давайте почнемо одразу з головного. Ну, з духоти, звичайно. Ви ж на цьому каналі заради цього. Так от, концепція вона десять з десяти і щось та там має на увазі в собі ситуацію, якщо вона для тебе десять з десяти, або він, до речі, ця гра йде в обидвоє воріт, от, воно має на увазі в собі ситуацію, коли панянка вообще, або хлопчик топ з топів, ну, все, що ти любиш, але є одне але. Ситуація, в якій панянка вважає себе на десять з десяти, але для тебе є але, ну, вона дивна, типу, вона не має відношення до цього приколу. Тому люди, які грають цю гру, навіть не розуміють, в що вони грають. Ми тут говоримо про інше. Ми говоримо, звичайно, про гоління, про вимоги до партнерів, ну і, звичайно, говоримо про сам факт депіляції. Давайте все по порядочку. <laughs> І так, з чого взагалі почались розмови? Як завжди, панянки намагаються нормалізувати їх комфортне життя. Хлопаки в інтернеті розповідають, що вообще-то панянки нічого не шарять в цьому житті. І, і ця ситуація досить активно розвивалась в Твіттері. Я, на жаль, не встиг на hype train, але, ну, доганяю, що поробиш. Тим паче, це просто вражаюча соціальна дилема, яка відкриває для нас абсолютно нові простори комунікації хлопаків і дівчат в мережі інтернет і на сайті twitter крапка com або вже x крапка com. Дуже багато херні сталося за цей період. Справа ось в чому. Факт гоління, депіляції або видалення волосся з тіла, з усього тіла – це дуже таки непростий процес, особливо з урахуванням того, де найбільше це волосся росте. І в якийсь момент, а саме сто років тому, до панянок це стало певною вимогою. Ну, тобто нема такого, що ви підписуєте договір, знаєте, з державою, в якому ви зобов'язані видаляти волосся, але, так би мовити, певний соціальний конструкт, якщо це підходить під цей термін, ну ви зрозуміли. Соціум тисне, що панянки гарні, повинні всюди голитися або епілювати, або видаляти волосся, як не називай. Але справа тут ось в чому. Нема такого, що це стосується тільки панянок. Хлопців ця тема також стосується, особливо сучасних, прогресивних і тих, хто фоткаються в спортзалі для акаунтів Tinder. Та все ж таки, якщо ми структуруємо, саме дискусія почалась з панянок, бо вони кажуть, що ну гоління – це херня, бо дуже непросто це, дуже багато проблем з собою викликає, тим паче, якщо заглянути в історію, то це взагалі не було прям дуже популярною темою. Але, як на мене, це, ну, трошки дивний аргумент. Типу, окей, якщо б вимога гоління була б двісті, триста, чотириста років тому, це якось змінює факт дискомфорту, якось змінює, що це непросто. Ну, тобто, те, що це з'явилось недавно, вообще не грає ніяку роль, якщо ми говоримо про те, що От займатися цим, тобто слідкувати постійно за кількістю волосся на тілі, це процес, який виснажує, може бути травматичним і вимагає дуже багато всього. І не факт, що від цього є профіт. Особливо з урахуванням того, що дуже часто всі ці срачі між статтями в Твіттері зводяться до того, що панянки не хочуть взагалі і не вважають за потрібним враховувати думку хлопаків в такій ситуації. Але тим не менше вважають за потрібним дискутувати на цю тему з хлопака. Це дивний підхід, як на мене. Ну просто він дуже ресурсозатратний, і я не впевнений, що в цьому є користь. Так, нарешті відео не про Спартачка, і це перший випуск нашого спецшоу «Соціальна дилема», де ми будемо обговорювати різні соціальні штучки, які обговорюють наш народ, і комунікувати про те, хто правий, хто не правий, або, як завжди, ніхто не правий, але ми намагаємось десь сперечатись. І я нагадаю, що цей канал існує завдяки вашій підтримці в якості спонсорки і, власне, також на BuyMeACoffee. Для спонсорів я підготував відео про волосся, ну, знаєте, не на голові, і по всяких інших місцях, і про свій травматичний досвід, пов'язаний з цим. Свій персональний, особистий. Якщо коротко, він про те, як у мене не росло волосся на обличчі, я дуже комплексував. От. А для байміковців є різний інший контент, там музичку, фільми я раджу і всяке таке, можете долучитися від одного долара підписочку, а відосик доступний від п'ятдесяти гривень. І він там не один, а там ще двадцять відео тільки для спонсорів. А ми повернемось до теми. Так от, якщо ми розглянемо ключове питання, чи повинні панянки видаляти волосся з тіла? Я думав, відповідь очевидна, але ну давайте я її озвучу. Ну, на розсуд панянок. Типу, якщо ви хочете видаляти, вважаєте це за потрібним, вам так більше подобається, ви вважаєте це більш гігієнічним, видаляйте. Якщо вам це не подобається, це складно, у вас подразнення, занадто багато ресурсів, а тим паче, якщо ваша пара не вимагає цього, про це трошки згодом, про вимоги до партнерів, то ну не видаляйте. Чому дискусія? Якщо людина, хлопак переважно, вважає, що це обов'язково, що без цього панянка не є десять з десяти, чому ви взагалі орієнтуєтесь на цю думку? Ну, типу, нащо? Чи ви намагаєтесь запевнити його, що насправді ти помиляєшся, і для тебе це неважливо? Це ж не так працює. Але, звичайно, я дуже рідко стаю на сторону хлопаків в цих дискусіях. Чому? Тому що вони дуже часто вриваються в треди, в обговорення і просто одягають своє, <laughs> навіть не біле пальто, біле пальто – це окрема розмова, чоловіче пальто. Знаєте, оцей прикол, коли ніхто не питав, а ти такий, вообще-то, ну, жінка з волохатими ногами некрасива. Дивіться, я насправді не забираю у панів право так думати, але треба все-таки вважати, що Для вас. Я розумію, що часто панянки кажуть, що чоловіки взагалі не вправі щось вказувати. Ну, глобально та, не вправі вказувати. Але якщо ми говоримо про якусь симпатію, то людина може сказати, мені це подобається, чи мені це не подобається. Це працює в обидві сторони. І панянка може сказати, ну мені не подобаються хлопці з бородами. Типу, воно виглядає убого, воно колиться, воно стрьомно, і вони дуже рідко ухожені. Тобто вона ухожена три дні після барбершопа, а потім я двадцять сім днів дивлюсь на бомжа. З іншої сторони, вона може сказати навпаки, каже, я обожнюю бороди, і оці от голені дитячі личка мені не потрібні, мені треба лісоруб, мужчина, справжній хіпстер, от, от так от, щоб я пальці туди засунула, отак от взяла оце все, і такий отак от його.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про видалення волосся з тіла? От а, а цих десь, та, та, я ж, я, та не стрижу, я тільки показую. От, а цих і донизу. Ви за чи проти? Ну не засмучуйся, ну не буду я тебе стричь, все буде добре. Він проти.
Питання, розумієте, кому що подобається. І це стосується, власне, і хлопців. Хлопці теж можуть так казати, але вони чомусь вибирають абсолютно іншу конструкцію. Чомусь їх особиста симпатія завжди звучить як тотально стала вимога. Ну, воно не звучить так. Я таке не люблю особисто. Мені дуже подобаються панянки з голими ногами. Знаєте, коли ти проводиш по ній, вона так приємно ковзає. Ну, вони так не пишуть, вони такі, якщо жінка з волосатими ногами, то це гірше, ніж Путін. От таке щось вони пишуть. І це і невиховано, і тупо, і образливо, і ще й не має жодного відношення до реальності. Тому що, знову ж таки, є люди, для яких це не критично. У випадку з цією нарізкою, з цим шоу, мені не здається, що хлопці ведуть себе правильно, що вони себе ведуть коректно з урахуванням того, що в них є стала велика аудиторія. Позиція, яку вони займають, саме в тому вигляді, в якому вони озвучені, недоречно. З іншої сторони, якщо ми говоримо про Богдана, то ну він то видаляє волосся зі свого тіла. Ну, подивіться на його голі фото. Там прям робота йде. Він, напевно, тільки про це й думає. І, ну, має на це право. І якби він сказав, типу, так як я постійно над цим працюю, я приділяю цьому багато уваги, для мене це дуже важливо в мені, то і я від партнерки також такого хотів би. Це для мене ключове. І тому для мене панянка не може бути на десять з десяти, якщо вона, ну, не голить всюди. Але він, знову ж таки, подає це як сталий фактаж, як щось, що актуально для всіх, і тим самим принижує певну частину аудиторії, яка може подивитись це відео, слухати це відео або бути навіть його підписницями.
Десь тут.
Вона вважає, що десять із десяти.
А ну то, що вона вважає, sorry.
Неотесані примати мені будуть роздавати тут поради, як я маю чи не маю виглядати, ноги брити чи не срати, не дай Бог кіло набрати, може й місячні, це кара Божа, хочете сказати. Запишусь на епіляцію і вирву брови, щоб не мусолити волоссям зайвим очі Вові. Буду відповідати усім печерним поняттям, щоб наче куси м'ясо мене оцінив Богдан.
Причому, знову ж таки, він тут навіть не докидує за хлопців. Ну, типу, вона не може бути для мене десять з десяти, Якщо вона не видаляє волосся. Та і хлопець, на мою думку, не може бути на десять з десяти, якщо він не видаляє волосся там на груді або в паховій зоні. Що він повинен бути гладеньким всюди, бо так роблять справжні чоловіки. Ну, погодьтеся, якщо б воно звучало так, це був би не черговий крінж, а черговий тотальний кек. Ну, насправді я дуже люблю розвертати вимоги до дівчат на вимоги до хлопців, тому що часто воно дійсно актуально. І якщо ми говоримо про те, що негарно, коли у панянки не голені ноги, або не голено в паховій зоні, або ми говоримо про підмишки, то це актуально і для хлопців. Ну, для якоїсь частини хлопців вони скажуть: я вовк, я ведмідь, я дика тварина, я повинен бути волохатим. Ну, а певна частина хлопців, і я в тому числі можу сказати, блін, ну воно вообще пітніє, смердить жах. Але тут інше питання, скільки роботи треба проробити, щоб все це видалити і ще й за всім цим слідкувати? Я не завжди приділяю увагу зачісці, тому що треба десь раз на місяць ходити, якось щось записуватися, слідкувати за цим. Я такий, ну поки в очі не лізе, нормально. От, а тепер у вас додається ще підмишки, ще грудна зона, особливо якщо у вас волохаті. У мене не дуже волохата, це, до речі, ще гірше. От, ну і пахова зона також. Але з кожним цим елементом є проблеми. Наприклад, підпашки, типу, не є проблемною зоною, особисто в моєму випадку, але виростає воно досить швидко. І я епілював це лазером, тому що так комфортніше мені набагато. От, але це, по-перше, не так просто мається на увазі, що треба ще гроші відкласти, треба ще розібратися з графіком. Воно, типу, повинно там все рідше і рідше бути. Але мій епіляційний салон зі мною не погодився і ганяв мене кожні півтора місяці. Та опять же, довірять їм чи не довірять? Бо мені дівчина сказала, що це ненормально. Якщо ми говоримо про грудну частину, у мене інша проблема. У мене там дуже погано росте волосся. Типу, прям не такий шерсть, знаєте, як у тандир, тандем, тандик. ДТЕК. Як у ДТЕКа.
Ще трохи, і його нагрудний орел отримав би більше екранного часу за ведучих.
Не така от стіна, як у цього пана з корейського шоу. От, але воно, типу, повсімісно, але дуже рідко. Але від цього гарним це не стає. Але мені доводиться, розумієте, видаляти це от об'ємно. А волосся там зовсім небагато. Якщо говорити про пахову зону, то там взагалі все ще гірше. Подразнення. Коли ти це все видаляєш, ти потім ходиш з подразненням дні, а може й тижні. І це ще більш дискомфортно, ніж ходити з волоссям. І якщо ми візьмемо просто цей досвід однієї конкретної людини і допустимо, що у панянок в більшості є ті самі аналогічні проблеми, схожі, ну знову ж таки, це велика робота. І тут питання, чи готова пані заради своєї пари, або в першу чергу заради себе, цю роботу проводити. Якщо не готова, то ну це її вибір. І це взагалі не повинно виглядати так, якщо, ну, якщо ти не голишся, ти не десять з десяти, ти хірова жінка, просто змирись. Бо це е, формує дуже нездорові уявлення у суспільстві до панянок і до хлопців. Але насправді Це окрема соціальна дилема, яку мені хотілося обговорити. Це те, що і хлопці, і дівчата можуть говорити по відношенню до протилежної статі образливі речі. Але дівчата, панянки чомусь не вміють не сприймати це. Тобто я неодноразово бачив образливі речі е, і в сторону панянок від хлопців, і в сторону хлопців від панянок. Але для дівчат це дуже часто, виходячи з Твіттера, виходячи з особистого спілкування, що я мав, це дуже часто травматично. Незважаючи на те, що вони намагаються бути сильними, ігнорувати всяких сумасшедших дебілів, у цих, знаєте, чоловіків, у яких дві дитини на аватарці, а він пише «я облизав би твої соски», от всіх цих людей вони стараються ігнорувати, тим не менше. Коментарі хлопаків як в інтернеті, так і в живому спілкуванні для них часто травматичні. От через те, що вони отримують в якості фідбеку. Для хлопців вони травматичними не є. При цьому ми можемо отримати також масу хейту і масу неприємних речей. У мене є травматичний досвід з панянками, особливо він стосувався, так би мовити, підкатів, тому що я не дуже популярний у дівчат. Точно був в підлітковому віці. І я згадую це як щось неприємне. Але це не входить навіть в топ п'ятдесят моїх травматичних досвідів. Я такий, ну, блін, ну, не получилось. От, ну і хер з ним, якби, що, відпустим. Не, ну, бувало і гірше. А панянки прям кожен оцей досвід вони беруть як травматичний і залишають його собі. І от саме через це ми не можемо комунікувати на рівних. І дуже багато хлопаків ігнорують цей факт. Вони такі, так от, нам теж от пишуть вони образливі речі. Так вона написала тобі ту образливу річ, ти завтра про це забудеш. Ти не згадаєш про це ніколи. Ти будеш, ну, виглядати як бомж, подивишся на себе в зеркало і скажеш, боже, який я сьогодні сексі. А вона, навіть якщо буде виглядати сексі, згадає оту слова якогось рандомного перехожого, який йшов на підпитку і сказав їй щось типу, що ти, пласка доска, два соска. Ага. От, і вона буде сприймати це травматично. Я сподіваюся, що все більше панянок можуть це не запам'ятовувати як травматичний досвід. Але знову ж таки, з того, що я бачу, з того невеликого досвіду, але тим не менше досвіду, ви сприймаєте це набагато більше серйозно, ніж ми. В цьому вся різниця. Тому зазвичай, коли хлопці говорять щось от як Богдан,
Без депіляції вона не може бути десять з десяти.
для них це більш образливо, ніж якби панянка сказала, що типу якого не росте плотне волосся на грудах, він не мужик. Ну такі, ну блін, і думка, бо в мене не дуже росте, що поділиш? Отаке. На цьому це все. Нагадаю, що цей канал існує за допомогою вашої підтримки на BuyMeACoffee і у якості спонсорки. Не забувайте писати коментарі також. Ну, раз ви вже додивились прямо до цього моменту, чому б вам не написати коментарі? Ви людина, яка прям зацікавлена волоссям.